Вельми шановне панство, вітаю всіх, хто дивиться, також цікавиться моїм каналом, моїми відеороликами. Вчиться зо мною займатися голубами, содержати, кормити і так далі. Е, дивіться, що, як вони чекають цієї води, <laughs> поставив <coughs> пої, поїлочку, купалочку поставив. Дивіться, немає, <laughs> немає, води ще немає, вони вже, вже вони сидять там. А тут, коротше, купатися вони люблять просто, просто капець. Дуже люблять купатися, дуже. Пере, переверну телефона, так буде лучше. Купаємо голубів, займаємося голубами. Пшениця осталася, все остальне з'їло. Пшеницю вони не хочуть. Ячмень, пшениця осталася. Не хотять, хочуть якоїсь вкусняшки. Дивіться, відкриваю, показую, як я, е, як я купаю голубів. Да? Відро. Сіль, обична сіль, яку хочете. Ще можна яблучного уксусу налити, або обичного, я знаю, що уксус обичний лут. Я не люблю, у мене воно є трохи, це в поїлки, я просто не купив його сьогодні. Із ліжку я його не купив. Надлишку. Заливаємо воду, розтворюється сіль. Готово. Ставлю телефона. Отако. Чекаєте пару секунд, я йду, виливаю голубам воду.
Слово "купаються" це взагалі н- нічого. Пливуть, гребуть, все що угодно. А, вони ще води хочуть пити. Я їм давав воду е- з часником, з медом давав воду. То я так зрозумів, що вони її не пили. Ну як пили, я бачу, що вони пили, але вони її там чуть-чуть попив і все, і більше там е- в удовольствие своє не п'ють. <clears throat> Це зараз вже соляної води налив, то дивіться, як соляну воду <laughs> п'ють з йодом. Ну, господі, хай там п'ють. Це ж не отрава. Це хороша водичка. Так, але м- тема то сьогодні зовс- зовсім інша. Це вже нас, давайте скажемо так, ми закінчили ці всі свої питання з розмноженням, з польотами і зо всім. І ми просто, просто балакаємо, розмовляємо. <clears throat> Розмовляємо, щось будемо таке цікаве говорити. Не цікаве, я кому. Пара муліманців, дивіться. Самець муліманс і самочка. <coughs> Голуб бельг оригінал, самка румуночка. Е, значить, що таке раса голубів, що таке лінія голубів, чи взагалі є раси голубів, чи взагалі є лінії, що це таке, як його розрізняти, що з ним робити, як, як, як цим займатися. Ну, значить, е- раса голубів, да? Значить, вони існують. Раси голубів, вони існують. Е, вони були в свій час виведені е, великими легендарними голубоводами. Е, там їх багато є, я просто їх всіх не знаю і багатьох не знаю. Сама така м, Саме такі розповсюджені раси голубів, і їх абсолютно всі голубоводи їх знають, це раса Янсен. Е, Це голуби, які літають на короткій дистанції. Да? Вони були створені. Люди займалися все життя, люди виводили, люди дивилися. Тобто, <clears throat> наскільки це важко, наскільки це е, треба було віддаватися для того, щоб вивести цього голуба. Кожному голубу, голубові індивідуальний е, догляд, кожному голубові індивідуальне все. Все абсолютно індивідуальне кожному голубові. І на протязі всього життя ця, е, удосконалювалася ця раса голубів. <clears throat> Правда, непонятно, де вони брали цей матеріал, щоб допаровувати. Там, коротше, нічого не понятно, якщо, якщо чесно. Але е, виведена була така раса, яка це база, це основа сьогоднішніх тих голубів. Ну, і не тільки ця раса. Е, основа тих голубів, які сьогодні ми є, яких, ми- е, яких ми сьогодні маємо. Значить, е, ще така раса, як Ян Арден, Ван Ван Рой, е, там Штіхельбаут, там, ну, коротше кажучи, я її там багато <coughs> не знаю, це треба десь їх там читати, вичитувати. Ну, неважно. Значить, е, давайте зупинимося там на трьох расах. Там раса Янсен, раса Ян Арден, раса Ван Ван Рой. А давайте ще Карел Мюліманс. Тобто це чотири людини, легендарні голубоводи, які присвятили все своє життя голубам. І в результаті вони отримали е, чудових голубів, скажімо так, совершенних голубів, які, е, яких вони утримували, якими вони літали, якими вони завойовували призи і продавали, звісно, продавали, тому що смисл цього всього, їм ж треба було закріпити цей результат. А закріплюється результат виключно вже е, то, що приносить цей результат, розумієте? Тобто смисл робити, на що робити то, якщо воно, ну, понятно, що якщо воно миле серце, то ми будемо робити його і без, безкорисно. <clears throat> Але все ж таки м, все має свою ціну. І час теж має свою ціну. Ну от і були зроблені такі е, виведені ці раси. Ну, там, в принципі, понятно, що вони там чимось різняться, ці голуби. І, і характером, і, і там е, абсолютно всім, скажімо так.
І вони, ці раси голубів, е, на сьогоднішній день перейшли вони вже до нас. Тобто кожному голубу нашому спортивному, <clears throat> здається, що, що мабуть, нема таких голубів, що не було десь там щось, щось близько тої крові. І на основі оцих вже тих, е, скажімо, тої крові, тих рас, тих голубів, які були, були абсолютними голубами, абсолютними е, топовими голубами, які е, давали феноменальне, великолепне давали потомство, летіли, то, що їм було, е, то, що їм треба було летіти, да? На що вони були, е, скажімо так, зазомбіровані, навіть слово неправильно, не, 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 не зазомбіровані були, а вони були. Е, велосипед був зроблений на такий-то, е, по, ш- по шаблону такому-то, на такий-то, на дальняк або на, на близькі дистанції. <clears throat> Щоб це була скорость, щоб це було е, швидке повернення і все, все інше. О, і сьогодні в наших голубів є оця вся кров цих голубів. Е, і всі голуби, які ми маємо, якщо ми їх почнемо дивитися, то ми можемо там в кожному голубові щось побачити різне. Тобто в одному голубові там класне крило, в другому кла- кла- класне, опе- е, класне оперення, третього там м, летить, просто тупо летить додому, ніде не дівається, хоче додому і все. Ну і вже ми на базі оцих голубів сьогодні вже робимо свої вже раси, робимо голуби, а точніше лінії свої, свої, <clears throat> свої, свої лінії вже робимо на базі отих голубів. Тому що е, чим різниця лінія від голуба, від раси голубів? Раса голубів це вже це людина, яка вивела е, класних голубів, закріпила їх, скажімо так, е, бренд, да? Бренд такий е, виведений і закреплений, там вже може бути там <clears throat> якісь документи, вона вже мо- е, людина, ну, десь за за кордоном мають на цей бренд, да, на цих голубів. Ну, що- що це іменно їхні такі голуби, що це е, немає ні, ніхто права там <clears throat> їх якось там пере, переіменовувати чи там, коротше. <coughs> Коротше, там багато-багато чого. І ми вже виводимо цих голубів із того, що ми маємо.
Е, виводимо ми цих голубів. Значить, в основу оцих сьогоднішніх голубів було положено оті всі вище сказані раси. І не тільки ті, багато чого. <coughs> Наша задача розвести цих голубів і вивести свої лінії голубів на базі отих рас. Значить, як це приблизно робиться? Є голуб там якийсь крутий, класний голуб, да? Е, скажімо так, який швидко вертається до, додому, вертається. Там з категорії якоїсь там А або Б або С. І от на основі цього голуба ми цього голуба паруємо з різними самочками, потім там і дітей близько паруємо. І ми вже створюємо лінію голубів. Ця лінія може бути на категорію А, на категорію Б, на категорію С, Е, Д, там різні можуть бути. Но це вже буде наша лінія голубів, яка виведена нами. Хоча раси тут нема ніякої. <clears throat> Тому що раса там непонятно яка. Да? Ну, якщо у нас є документи, голуби з документами, ми знаємо, що це точно це раса Янсен. М, Ну, вже її, в принципі, в чистоті не може бути цієї раси Янсен. Ви розумієте, що вже пройшло скільки років. Там, здається, Янсен останній помер у дві тисячі дванадцятому році. <clears throat> Вже пройшло десять років. Тобто це вже чистих е, Янсенів вже їх немає. Вже є їхні там онуки, прапраправнуки, е, кров їхня цих голубів, але вже вона в других лініях цього, ця, ці голуби. Так само і в нас. Тобто, у нас може бути кра- е, раса, допустимо, там по документах ми беремо як расові голуби, там, там раса така-то, така-то, така-то. Але лінії ми вже виводимо свої, тому що е, ми вже паруємо своїми голубами, ми їх перевіряємо, ці наші голуби летять, пропадають, ми щось там друге підпаровуємо. І вже в основі цих рас ми виводимо свої лінії голубів. <clears throat> Потім вже можемо називати їх, що це вже наші. Ну, якщо е, там довго ними літати, там закріпити їх, і ні в кого таких не буде голубів, то вже можна свою расу називати. <laughs> Я думаю, все можна робити. Ну так, значить, трошки поговорили про, про раси, про лінії голубів. І ті голуби чудово купаються. Вони просто балдіють.
Е, у мене в голубнику є багато раз голубів. Там щось є з документів. Я документи не буду показувати. Ці документи нікому не потрібні. Ми виводимо голубів як велосипед. Самі виводимо. У нас документів, грубо говоря, нам документи не треба. Ми просто ми, ми вибираємо голубів, паруємо голубів, виводимо голубів, отримуємо голубів, а не документи. Через що потім, вже коли ми доб'ємося якихось результатів, вже у нас потім будуть документи, вже можна дивитися все інше. Мене зараз це не, не цікавить взагалі. У мене задача вивести голубів, які будуть літати на, на різні дистанції і будуть чемпіонами. Отаку я, е, така в мене участь, скажімо так, да? До цього я стремлюся. Ну от, якось так. Будемо багато ще про що говорити. Що буде осінь, зима. До племенного періоду треба щось балакати. До побачення. Будьте здорові.